Так, має бути видно мій екран.
Да, видно. Угу.
Як вже було сказано, ми розробляли дизайн мобільного додатку для університету. І починали ми і користувалися таким методом, як дизайн мислення, для того, щоб глибинно підійти до цієї проблеми, а не просто зробити якийсь дизайн, який буде лише візуально привабливим. Тобто ми використовували такі методи, як глибинне інтерв'ю, потім визначали виклики, генерували ідеї і робили прототип, після чого робили тестування. Для початку ми формували питання для інтерв'ю, серед яких був досвід і проблеми, якісь бажані функції застосунку, інтерфейс і зручність, які хотіли б люди бачити у нашому застосунку, та, можливо, якісь додаткові ідеї, чого не вистачає людям, чого хотілося б бачити у застосунку. Далі я проводила інтерв'ю з студенткою з УГІ, з філологічного факультету, з другого курсу, і ми з нею разом визначали, які є у неї проблеми, такі як, наприклад, проблеми з деканатом, з розкладом та інші. Також далі ми використовували метод Point of View для того, щоб визначити виклики, з якими ми надалі будемо працювати, для того, щоб генерувати ідеї. Тут, в принципі, можна побачити ці самі виклики, які ми визначили разом. І надалі, після цих викликів, ми генерували самі ідеї, які можна далі використовувати для того, щоб сформувати наш майбутній застосунок. Ми генерували також ідеї щодо того, як він буде виглядати, і перейшли до пошуку референсів для того, щоб взагалі відштовхнутися від чогось, як це може виглядати, який вже є досвід у інших користувачів, щоб була якась база, від якої можна відштовхнутися. Далі ми використовували, як вже було сказано, казав Вадим, ми використовували Figma Make, щоб зробити прототип, і вже після цього перейшли до формування нашого дизайну. Тут можна побачити сформований дизайн головного екрану.
де є такі категорії, як загальне та календар, де наш користувач може побачити домашнє завдання, свої оцінки, події, загальний середній бал та наступну пару. Також він може додавати власну подію, наприклад, якщо викладач не вказав якийсь екзамен та залік. Далі був сформований дизайн розділу «Розклад», такий, щоб він був зручний, де можна побачити і час, і місце проведення пари, і підключитися до пари, якщо вона йде онлайн. І також був сформований дизайн розділу повідомлення, де можна зв'язатися з викладачами і знайти якогось викладача, з яким можна також знайти контакт при якихось питаннях. Після цього ми формували питання для зворотнього зв'язку, для того, щоб надалі пройти тестування цього прототипу. На жаль, щодо зворотнього зв'язку мені не вдалося опросити багато людей, лише одну, і це не дуже наглядний приклад, але, в принципі, були моменти, які були досить зрозумілі, але також були моменти, на які варто звернути увагу для того, щоб надалі покращити цей застосунок. В принципі, задача дійсно було цікаво і важливо, що ми використали саме метод дизайн мислення, тому що ми дійсно починали це робити все структуровано, щоб зробити такий застосунок, який буде корисним і зручним, і мав ті функції, які дійсно потрібні. Надалі також варто провести краще тестування і вдосконалювати інтерфейс для того, щоб він був ще зручнішим і спрощував комунікацію між університетом та користувачем. Дякую.
Окей. Дякую вам. Цікаво було попрацювати разом над цим проектом. Він не такий простий, як, можливо, задачі на попередніх курсах, які у нас були.
Але маю надію, було цікаво доторкнутися до цього світу інтерактивного дизайну і пройти шлях не тільки в створенні інтерфейсу, а також дослідженні, тому що, ну, як на мене, то зараз дуже великий попит саме не просто в дизайнерах, які володіють інструментами і вміють оперувати UI-кітом, неважливо, там Material Design, Bootstrap чи кастомний дизайн якийсь, а й дизайнерів, які можуть почати з того, щоб зрозуміти, яка проблема перед нами стоїть, і потім пропонувати рішення. Це була, ну, така певна особливість українського дизайну, тому що українська школа дизайну в цьому напряму, вона тільки, ну, можна сказати, формується дуже активно. Багато там попереднє покоління вчилося, багато хто самостійно, тому що не було в університетах можливості навчитись цій професії. Тому, як наслідок, багато хто робив акцент на візуальній складовій. І коли в IT-компаніях проходила співбесіда і завдання тестове, то людина зазвичай, дизайнер, робила більше акцент на візуал, не досліджуючи, в чому проблема, які є тонкощі, нюанси, покладаючись на власний розсуд. І це була велика різниця, коли формувався польський офіс в одній з IT-компаній, в якій я працював, де дизайн-школа трохи інша. І показово було, що дизайнери по візуалу, я не можу сказати, що вони більш сильніші, ніж українські, але з точки зору підходу, це було 9 років тому. <laughs> Чи ні, вже 10, походу, да, 10, 25 рік. 10 років тому. Польські дизайнери починали з того, що проходимо ми. Тобто з пошуку проблеми, з аналізу, генерації ідей, викликів. І тільки після цього візуал. Тому я якби радий, що ми можемо змінювати цю тенденцію, можемо в вищих навчальних закладах підходити не тільки до того, щоб навчитися візуально привабливо робити дизайни. Насправді в цьому семестрі ми більше працювали з ескізами, з прототипами, такі raw prototype, які більше про проблему і про підходи до її вирішення, і менше про візуал. Да, тобто до візуалу ми не дійшли, бо задача була більш глибока і ширша. Ось, але я радий, що ми з вами починаємо проект правильно. Починаємо з Discovery, з пошуку, з розуміння проблеми. І тільки після цього переходимо до естетики, до візуальних рішень. Окей. Дякую вам. В наступному семестрі буде продовження, і маю надію, буде не менш цікавим.
Так, дякую вам теж.
Легше не гарантую.
Ми будемо заглядати, ми будемо заглядати в ту саму нору?
Гарантую тільки цікавість.
Вибачте, будь ласка.
Ну, майже, да. Будемо розширювати його.
Це буде сайт?
Да, я планую, що це буде сайт портфоліо.
О, круто.
В кінці наступного семестру кожен, кожна з вас будете мати сайт портфоліо, на якому будуть базові сторінки з вашими роботами, з сторінкою про вас, контактною формою, на кастомному домені, яким ви можете ділитись з вашими замовниками, колегами, партнерами, whatever. І, маю надію, будете його наповнювати вашими перлинами дизайну, які ви будете створювати протягом навчання в університеті і вашим професійним розвитком, роботою в агенціях, компаніях, IT-компаніях, на фрілансі, будь-де. Окей, Кать, дякую за роботу. В цьому семестрі, маю надію, будемо продовжувати лупати цю скелю в наступному.